Цього тижня синоптики прогнозують на Житомирщині сприятливу погоду, адже з Німеччини в бік України рухається потужний антициклон Джулія.
Центр цього антициклону буде проходити безпосередньо через територію Житомирської області, а це найбільш безпечне місце в погодному плані.
Антициклон Джулія утворився у холодному арктичному повітрі, що позначиться у зниженні нічних температур, говорить завідувачка сектору метеопрогнозів Житомирського гідрометцентру Іраїда Єліневська.
Вона становитиме всього 10-12 градусів, а на півночі області в понижених місцевостях навіть можливе зниження до 8 градусів, що досить низько для літа. А от вдень всеосяжне сонце буде підштовхувати стовпчики термометрів до осяжних висот. В першій половині тижня це 24-26, а зважаючи на те, що ми вимірюємо температуру у затінку, то на сонці навіть може бути млосно. А от у другій половині тижня, коли вітер зміниться з північного, який зараз панує на Житомирщині, на південний, стовпчики термометрів підуть вгору веселіше. Вночі до кінця тижня вже матимемо 13-15 градусів, а вдень навіть 28-30.
Проте фахівці наголошують, у таку погоду варто пам'ятати про пожежну безпеку у екосистемах.
Проте така сприятлива тепла погода без тривалих опадів має оборотну сторону, тому що пожежна небезпека лісів буде утримуватись на надзвичайному та високому рівні. Тому це вимагає від громадян дбайливого ставлення до екосистем і бути уважними та обережними у поводженні з вогнем.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.